Кривий Ріг посилює міжнародні зв'язки. У межах освітньої та культурної співпраці з містом-партнером Еспоо творчі криворіжці отримали шанс відвідати Фінляндію. Популяризувати українське мистецтво випала доля зразковому джазовому оркестру 10-ї музичної школи.
В культурній і освітній сферах вже вони співпрацювали в серпні 23-го року. Ще один колектив нашої школи від'їжджав до міста Еспоо. Вони вітали мешканців міста, українців, які зараз вимушено виїхали з країни і живуть у Фінляндії, з Днем міста Еспоо та з Днем Незалежності нашої країни. І під час цієї творчої подорожі відбулось знайомство з послом України у Фінляндії, з департаментом культури, з представниками, і виникла така ідея про подальшу співпрацю, тому що в нашій школі дуже багато талановитих дітей, колективів, які можуть представляти на міжнародному рівні нашу країну.
Візиту до Фінляндії передували онлайн-зустрічі та відеоконференції.
Незвично було те, що ми вивчали фінські пісні. Це трошки інша культура, інший джаз. Теж дуже круто, але від нашого трошки відрізняється. Але нам було дуже цікаво, це було дуже захоплююче. Трошки складно, але ми розібралися. Ми хочемо і здивувати, і представити наш український джаз, наші українські пісні, народні та всіми улюблені.
У нас з оркестром були багато концертів, ну, в нашому місті, а за кордон я ще не їздив. Там буде з нами грати декілька ще оркестрів, і ми можемо з них щось взяти собі. Будуть там майстер-класи, будемо теж дивитися, як вони грають, і теж навчатися.
Багато готувались, багато роботи було зроблено. В нас є джазові обробки українських народних пісень. Ось саме їх ми і покажемо.
Зразковий джазовий оркестр 10-ї музшколи вже понад 40 років знайомить слухачів із хвилюючими ритмами цього музичного жанру. 16 з них очолює колектив Артем Зінченко. Випускник Харківської консерваторії ділиться: джазовий фестиваль у Фінляндії обіцяє криворіжцям незабутні емоції та досвід. Участь у мистецькому заході візьмуть 4 фінські біг-бенди та відомі саксофоністи. Криворізький джазовий оркестр, наймолодший серед запрошених, підготував для своєї подорожі особливий репертуар. Криворіжці спробують себе у виконанні фінських музичних творів, а фінська сторона – українського репертуару.
Ми надіслали їм пісню «Ніч яка місячна» і мого аранжування, і Коломийку Сарацького я зробив оркестровку, не аранжування, а оркестровку. І цей твір їм взагалі так сподобався. Вони кажуть, що дуже колоритна, дуже передає українську стилістику цей твір. І ми також готуємо ці твори українські. Потім у мене є в репертуарі в оркестрі пісня Океана Ельзи «Обійми». Ну і фінські твори нові.
У далеку подорож криворіжці вирушають вже завтра, а повернуться з фестивалю наступного тижня. Іван Проводов, Олександр Думашов. Цей день.